Розв'язати рівняння. Модуль х-2 додати х дорівнює 8. Розв'яжемо дане рівняння двома способами. Перший спосіб полягає в розкритті модуля. Для цього знайдемо 0 виразу під модулем. Х-2 дорівнює 0, х дорівнює 2. Тому розглянемо два випадки. Перший – х менше за 2. Якщо х менше за 2, то вираз х-2 від'ємний. Тому мінус х-2 плюс х дорівнює 8. Якщо ж х більше рівне 2, то значення виразу х-2 для даних х невід'ємне. Тому х-2 додати х дорівнює 8. Розв'язуючи рівняння, отримуємо мінус х плюс х 0х дорівнює 2, переносимо вправо, буде 8 відняти 2 – 6. Дане рівняння розв'язку немає, тому і система розв'язку немає. З другого рівняння 2х дорівнює 10, звідки х дорівнює 5. Обов'язково пересвідчуємося, що даний х 5 задовільняє нерівність х більше рівне 2. Тому відповідь 5. Розв'яжемо дану нерівність другим способом. Модуль х-2 дорівнює 8 відняти х. Так як модуль х-2 вираз невід'ємний, то 8 мінус х має бути більше рівне 0. А звідси х-2 дорівнює 8 мінус х, або х-2 дорівнює мінус 8 мінус х.
Розв'язуючи сукупність, отримуємо 2х дорівнює 10, звідси х дорівнює 5. Тут ми маємо 0х дорівнює мінус 6. 0х мінус 6 розв'язку немає. Пересвідчуємося, що корінь х дорівнює 5 задовільняє умову 8 відняти 5 більше рівне 0. Тому є розв'язком нашого рівняння. Отже, відповідь 5.